Вітаю вас, друзі! Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, президент України Володимир Зеленський в Європі. Рамштайна не буде, ми вже про це говорили, але він перенесений і він обов'язково, в цю суботу не буде, обов'язково відбудеться. А зараз президент хоче зустрітися як можна більше за цей тиждень з лідерами європейських держав. Вчора була маса зустріч з лідерами балканських держав. Сьогодні, здається, він хоче і з головою Британської Республіки, Італії, Німеччини. Завтра, здається, там ще Папа Римський і всі інші пішло, пішло і пішло. Що каже Володимир Зеленський? Ми хочемо отримати запрошення до НАТО. Це буде, каже, посилання нашої позиції під час майбутніх перемовин з окупантом. Володимир Олександрович чітко, чітко наголошує, ми не говоримо, що зараз треба вступити в НАТО. Про вступ зараз або навіть через півроку ми це не говоримо. Але запрошення повинно бути, і в цьому запрошенні, як я вже казав, повинно стояти чітко, чітко час, межі часу. Межі часу. Ну, подивимося, як буде працювати Володимир Олександрович. А наші хлопці тут працюють класно. Друзі, підпишіться, розповсюдьте, поставте вподобайку. Ну, ви все знаєте, що потрібно робити, щоб канал існував, щоб розповсюдження було, щоб YouTube нам допомагав. Дякую вам. Дякую. Так от, працює розвідка. Сили оборони України вчора успішно поразили склад зберігання безпілотників, шахедів. Як повідомляють, ну, є Генеральний штаб повідомив, що за інформацією там зберігалося, на складі зберігалося, скільки знищено ще не знаємо, далі узнаємо, але там зберігалося 400 ударних дронів. Друзі, 400. І, знаєте, за результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучення в ціль цього складу. Іде детонація. Там у мене на телеграм-каналі можете підписатися, зайти в опис, написано мій телеграм-канал. Там є відео з цих попадань, там є обурення орків, обурення кацапів, там є щось неймовірне. Да? Класно. Розвідка. Це ж потрібно прослідкувати, узнати, куди перевозять. Да? Спочатку вони там прилітають у Москву чи ще в якісь, потім автомобілями. Як перевозять? Скоріше за все, це все ж закамуфльовано або вночі, або на таких. Наша розвідка є. Ви думаєте, тільки російська? Так, нашої, мабуть, в 10 або в 50 разів там менше, але вона ефективна і класна. Працюють наші розвідники, друзі, працюють.
Алілуя базі шахедів. А ще наші безпілотники атакують і атакували вночі аеродром в місті Ханськ в Республіці Адигея, друзі. Це аеродром, де базуються Су-34 і Су-27. Ну, по свідченням місцевих жителів, взлітають аеродроми, летять аеродроми, а наші безпілотники летять. А їх всіх збивають, збивають, а обломки летять і летять. Куда летять ці обломки, не зрозуміло. Так що це ми офіційні попадання і офіційну шкоду, нанесену кацапам, ми ще побачимо далі. Але те, що аеродром взривається, на аеродромі в Ханську щось горить, це ми знаємо точно, друзі. Чекаємо більш розлугої офіційних повідомлень. Ну, а ось це вже офіційне і чітке повідомлення, друзі. Винесли один з перших тюремних вироків за підпал військових авто. Я обурений, знаєте, чим? Тим, що чому так поздно? Рік палять авто і тільки зараз винесли вирок. Якщо брали цю людину, ось на основі доказової бази СБУ до 6 років позбавлена волі, засуджена 28-річну мешканку Олександрії. Дівчині, жінці 28 років. Вона народилась в незалежній Україні. Вона тут виховувалась, вона ходила в наші школи, вона ходила в наші садочки. Олександрія, центр України. Що потрібно? Не Донбас, не Луганськ, не Крим. Як звикли ми казати, що тільки там, не Харків. Центр України. Вона фіксувала свою роботу, потім відсилала, як там гроші давали, що, і знову пишуть, що це, не знаю, чомусь прізвище, я не знайшов її прізвище, фотки є, заблюрені, різні фотки є, а от прізвище я не знайшов. Да? Вона про виконання завдання фіксувала на відео, співробітники Нацполіції затримали її на гарячому прямо, одразу після виконання злочину, і засудили 6 років. Ну, 6 так 6. Ви знаєте, що я кровожадний в таких випадках. Не те, що кров хочу, а по повній. 15, 15. Шкода, що у нас нема 20, 25 ось для таких злочинів проти держави.
Ну, довічне, мабуть, тут не даш, а максимальне б я, друзі, дав. Дякую, дякую вам всім, хто посилає посилочки. Я спонсорам вчора подякував на прямому ефірі. Приходьте на прямий ефір побільше. Наступний буде в суботу о 20:00. І там цікаво у нас розмови, там між собою розмовляють, там ми дискутуємо по різним питанням. Так що заходьте, приходьте. Субота, 20:00. Друзі, спонсорам величезна подяка. Посилочки ще висилаємо на стару адресу, все нормально. І я хочу подякувати, ну, донаторам нашим. Я хочу подякувати моїм друзям, близьким, класним друзям, з які, ну, це Дремлюк Надії і Дремлюк Богдану. Це людина, яка живе зараз в Канаді. Вони там вже більше 20 років допомагають. Це люди, безподобні люди. Я вам дякую за ваш донат, величезна вам подяка. А також Скрипаю Євгенії, яка задонатила 50 на 50, особиста подяка вам, пані Євгенія. Друзі, ми робимо добру, класну справу. Давайте будемо її робити не взираючи на підпалювальщик, на крадіїв, на мсеки, на все інше. Це наша держава. Вона не їхня, але вона наша. І ми повинні відстояти її. Разом з президентом, разом з Збройними силами України, разом з хлопцями, з захисниками, з дівчатами. А туди зараз потрібно, потрібно і потрібно. Україна переможе. До вечора.